Ще зробимо авіашоу. Перше на Закарпатті було. Не всі хотіли прилітати в Україну. Укравіарух заді-, задіяв туди, ну, всі служби. Для мене лише треба було домовитися з обласною адміністрацією, так як наш аеропорт підпорядкований їй.
Лиш
І все, і на перший раз, як ми навіть і не сподівалися, прилетіло п'ятдесят вісім літаків. Це ж маленькі приватні літачки, вони залетіли. Рекорд був, це з Нової Зеландії один мільйонер прилетів на кукурузнику. Самий дальній це з Нової Зеландії.
це декілька тисяч кілометрів.
Так да, і йому скільки? сімдесят вісім років було.
Але саме круто у тебе було, ти перший, хто на Україну привіз Расмус.